Ухвала справа номер 153 дріб 1926 дріб 23, провадження 1 КС дріб 153 дріб 43 дріб 25 К. 17 березня 2025 року Ямський районний суд Вінницького у складі головуючого слідчого судді Дзерина, секретаря судового засідання Поліш, особа, яка подала скаргу Кізки, розглянувши у відкритому судовому засіданні приміщення міського суду Вінницької області скаргу Кізки Василя Володимировича на постанову про закриття кримінального провадження встановив. Зважаючи на складність виконання повного рішення суду, пов'язку матеріалу ґрунтових доводів сторін, на що може бути витрачено значний час, суд вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частину. Керуючись статтею 303-307 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив клопотання про поновлення пропущеного сроку для подання скарги задовольнити та поновити срок для звернення до суду зі скаргою. В задоволенні скарги Кізки Василя Володимировича на постанову про закриття кримінального провадження від 25 листопада 2024 року, винесену начальником СДВП номер 1 Могилів-Подільського РВП УНП у Вінницькій області Любомським, відмовити. Матеріали кримінального провадження внесено до єдиного реєстру досудового розслідування номер 120 230 251 700 20 115 від 27 грудня 2023 року за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України повернути до слідчого відділення відділення поліції номер 1 Могилів-Подільського РВП УНП у Вінницькій області. Ухвала оскарження підлягає, повний текст ухвали буде складений 16 годин 0 хвилин 17 березня 2025 року. Слідчий суддя Дзерна. Судове засідання закінчено.
Ви не могли мені перекласти, що він сказав? Що це він сказав?
Відмовлено.
Що-що?
Відмовлено.
Мені відмовлено у задоволенні. А коли повний текст буду?
О 16 годині.
Сьогодні. Угу, дякую. Друзі, ось нарешті у мене ухвала. Боже мій, іменем України ухвала судді Дзерина по цій справі. Ну, як на мене, як на моє тверде переконання, це просто цинізм найвищого гатунку. Тут не треба бути юристом, а просто людиною людяною. І тут все стає зрозуміло. Дивіться, що ж він пише в цій ухвалі. Я не можу зачитати її всю, адже 4 аркуші – це дуже довго. І, розумієте, тут стільки канцелярщини, стільки оцього суконної мови, що не кожен витримає. Тому я дещо тільки фрагментарно процитую.
Ось. Відповідно до ухвали Вінницького апеляційного суду, а була така апеляційна, я звертався за апеляційною скаргою до Вінницького апеляційного суду, оскільки вже ця справа довготривала, вони вже тут по першій інстанції в Ямполі її закривали, апеляційний суд її знов поновив, і ось тому він згадує апеляційний суд. Відповідно до ухвали Вінницького апеляційного суду від 2 липня 2024 року було додатково допитано потерпілого Кізку Шарко, а Шарко, вчителька, вона ж нібито не потерпіла, але він через кому пише. Здійснити допит свідка Волинець не представлялось можливим у зв'язку з погіршенням його стану здоров'я. Все. Один відпадає, це той, який мав свідчити на мою користь. Далі. Ну, він, мабуть, людина ж здоров'я поправила. Вона, наприклад, зараз в інтернеті є дуже, з нею можна ж поспілкуватися, ні? Вони просто написали, стан здоров'я погане і все, і тому цей відпадає свідок на мою користь. Далі. Від одночасного допиту за участю Кізки Шарко відмовилася. Тобто вона відмовилася одночасно від одночасного допиту, щоб я їй не задавав запитання, бо я задам конкретні запитання. Відмовилась на підставі статті 63 Конституції України. Далі. Цікаво. В ході досудового розслідування дізнавачем здійснено огляд YouTube-каналу Кізки, в ході якого виявлено наявність відеорепортажу, як Великокісницька УПЦ МП передавала ПЦУ храм тривалістю відео 1 година 6 хвилин, з якого встановлено, що Шарко правою рукою на 2-3 секунди, на 2-3 секунди, а хто бачив це відео, там же ж не на 2-3 секунди, а на багато, на кілька хвилин. Шарко правою рукою закриває на 2-3 секунди об'єктив фотоапарата Кізки під час того, як він здійснює відеозйомку.
Далі. Дізнавачем встановлено відсутність умислу на перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Дізнавач зазначає, що Шарко дійсно закривала об'єктив камери Кізки, оскільки не бажала, щоб її знімали на відео, та не хотіла продовжувати відповідати на запитання журналіста, намагаючись відійти від нього. В публічному місці я знімав все біля церкви. Ну, ви бачили, не я до неї йшов, а вона до мене наступала. Ви ж бачили на відео цьому. А він навпаки робить, що це я за нею ганявся і до неї чіплявся. Далі. Вказані дії не перешкоджали Кізці продовжувати свою журналістську діяльність. Камеру Шарко у нього не відбирала. Ну, ще б цього не хватало, щоб ще вона камеру в мене забрала. Далі. З оглянуто в судовому засіданні ДВ диску встановлено, що Шарко дійсно тричі закривала долонею об'єктив камери Кізки, після чого збився фокус зображення. А що це за термін «збився фокус зображення»? Це ж мала би експерт встановити, що сталося. Якщо, наприклад, в людини зупинилося серце, а потім його запустили лікарі, це не значить, що воно вже після того, як воно було запущено вдруге, воно буде таке саме здорове, як було до цього. Очевидно, щось сталося, тобто експертиза мала переглянути, чого встановити, чого був цей збій у фотографуванні в камері. Але суддя про це і слідчі не говорять, що це треба було експертизу встановити, а самі пишуть, самі встановлюють, що збився фокус зображення. Це що за термін? Це що за словосполучення? Але для судді це нормально. Він технічний <laughs> експерт головний, який стабілізувався через 2 хвилини. Тут я вже вам показував, тут він пише, що 2-3 секунди фотоапарат не працював, а тут пише, що стабілізувався <clears throat> об'єктив через 2 хвилини. То 2 секунди і 2 хвилини – це ж різниця велика, часова навіть. Але для нього це нормально.
Однак ця обставина не перешкоджала Кізці продовжувати відеозйомку. 2 хвилини навіть самі вони вже встановили, <laughs> кажуть, що фотоапарат не працював, я був позбавлений свого, як журналіст, робочого інструмента. 2 хвилини. Це багато чи мало? <laughs> Один може сказати багато, а другий може сказати мало. Але закон каже, будь-яке перешкоджання на 2 чи на 2 секунди, чи на 2 хвилини, чи на 2 години недопустиме. Забороняється законом. Але суддя на це не зважає. Каже, ну, далі що пише? Який стабілізувався через 2 хвилини, однак ця обставина не перешкоджала Кізці продовжувати відеозйомку, і в цей період жодних протиправних дій відносно Кізки не відбувалося. Бачите? Ви бачите, що... Таким чином, Шарко жодним чином не перешкоджала Кізці продовжувати свою журналістську діяльність. Та я ж не перешкоджала, як вона тричі до мене підходила, закривала руками фотоапарат, впритул до мене ставала, гладила по щоках, намагалася цілуватися зі мною. Розумієте, обійматися. Ну, чіпляння. В законі визначено такий термін. Чіпляння, хуліганство. О, 92 стаття, здається. Чіплялася. Тобто я не міг уже працювати, бо коли до вас приходять і гладять вас по щоках, і давайте цілуватися, то це ж <clears throat> як? У мене, до речі, дружина набагато краща, ніж ця учителька. Чого вона має нервуватися після того, як мене чужа вчителька обнімає і цілує, і гладить? Прилюдно. <coughs> Але для судді це нормально. Далі. Посилання Кізки на те, що Шарко... <coughs> Прошу вибачення. Посилання Кізки на те, що Шарко намагалася обійматися. Посилання Кізки на те, що Шарко намагалась обійматися, цілуватися та гладила його по щоках, не може розцінюватися як перешкоджання в журналістській діяльності. Ви чули таке? Ви чули таке? Ну це ж не вкладається в голові. Я ще раз процитую, що вони тут написали. Посилання Кізки на те, що Шарко ОМ намагалась обійматися, цілуватися та гладила його по щоках, не може розцінюватися як перешкоджання в журналістській діяльності. Я їй прошу, благаю, не чіпляйся до мене. Чоловіка свого обнімай, а не мене.
У мене є дружина, чого ти мене обіймаєш? Моя дружина, ще раз кажу, набагато розумніша і красивіша тебе. А суддя каже, що це нормально, це не перешкоджало йому в журналістській діяльності. Далі. Це так встановив. І з цим погоджується суддя. Це так встановив цей дізнавач, і з цим погоджується суддя. Давайте, на жаль, не можу цей шедевр весь прочитати, бо часу обмаль, не можу. Я зараз ще вам скажу дуже тут ось цікаве. Дізнавачем в ході досудового розслідування було допитано Мартинюка Романа, до речі, педагог з Могилева-Подільського, Мартинюк Тетяну, також педагог, письменниця, грамотна людина, та Мечкодана ВГ. Знаєте, хто такий Мечкодан? А Мечкодан ВГ – це священик Православної церкви України, Великокісницької. То запитується в задачки, якщо допитував оцього монаха, який представляє УПЦ МП, то ж треба було допитати і іншу сторону. Мечкодана, священника ПЦУ, ні, не. Він допитав, але не дав оцінку цим свідченням, як вимагає закон, і не ввів ці свідчення в постанову. А постанову тільки базував на трьох свідках, на оцього священника Московської цієї церкви, на матері Шарко і на самі Шарко. Все. А ось цих три свідки Мартинюка Романа, свідчення, і Мартинюк Тетяна, і отця Василя Мечкодана. Так, він на мою вимогу і на вимогу здравого смислу. І я про це заявляв в обласному суді, що їх треба обов'язково допитати. І вони були допитані, але не оцінені, і жодного слова у постанові не введено про ці свідчення. Тобто свідчення базувалися тільки на виключення тих адептів Московського патріархату. Все. А про іншої сторони ПЦУ і близько не було ні одного в постанові.
Хоча вони під присягою давали свідчення і надіялися, що їх свідчення вплинуть на цю справу. Нічого подібного. Так. Ось на цьому можна було би твердження, це вже суд, суддя, твердження заявника про те, що досудове розслідування по справі проведено неповно, оскільки дізнавачем не допитано всіх можливих свідків та інших осіб, не проведено одночасних допитів між встановленими свідками через нібито неповноту та суперечність даних ними показань, не отримано інших документів тощо, слідчий суддя вважає безпідставними, оскільки згідно частини 4 статті 40 КПК України дізнавач, здійснюючи свої повноваження відповідно до вимог цього кодексу, є самостійним у своїй процесуальній діяльності, втручання в яку осіб, що не мають на те законних повноважень, забороняється, ви розумієте все. Тобто він відібрав тільки тих свідків і Московської церкви, які йому були потрібні, які зацікавлені. Ну, мама Шарко ж зацікавлена захистити свою дочку. А з іншої сторони по справі жодного свідка не допустив і не зазначено у постанові, головне. Свідчення в них брали, щоб вони заспокоїлися, так би мовити, їхню пильність приховати, щоб вони думали, що їх свідчення будуть, щось зіграють, а в постанові їх нема, наче їх взагалі не було. А суддя каже, що це вірно, це правильно. І ось що ж він ухвалив. Ухвалив. Клопотання про поновлення пропущеного строку для подання скарги задовольнити та поновити строк для звернення до суду зі скаргою. Тут ще й такий був прикол. Вони зробили все, щоб нібито я пропустив строки позовної, строки подання скарги до суду. Я через обласний суд змушений був доводити, що я не пропустив ці строки. І обласний суд це встановив, а він тільки переписав, ось тут цей суддя ДЗЕРИН, що Клопотання про поновлення пропущеного строку для подання скарги задовольнити та поновити строк для звернення до суду зі скаргою. Та це без нього вже цей обласний суд це зробив, встановив, що я нічого не пропускав. Далі. В задоволенні скарги Кізки Василя Володимировича на постанову про закриття кримінального провадження від 25 листопада 2024 року, винесену начальником СДВП номер 1 Могилів-Подільського РВП ГУНП у Вінницькій області Любомського, відмовити. Тобто мені відмовлено у скарзі на цю постанову поліцейського, який твердить, що ця вчителька, яка зараз вчить дітей наших там у цій школі, от, що вона нічого не порушувала, що може й далі вчити, розказувати дітям, як 15 московських, 15, я пробачаюся, патріархів світових визнали цю УПЦ МП, щоб діти в це вірили, що дійсно це факт. Вона публічно про це людям говорить в камері, на об'єктиві. Перед об'єктивом моїм вона це говорила, і ви це бачили на екранах. Розумієте, ця людина все правильно, хай вона там, хай працює, хай підвищує, так би мовити. Що ж підвищує? Що ж підвищує? Розумієте, там таке протистояння по сьогоднішній день. Дві церкви. Одна московська незаконно збудована, її роблять, так би мовити, терміново задним числом, узаконюють її на швиденько. От. А друга, ця, яку змушені були за рішенням суду передати ПЦУ. Але в селі люди просто налякані, вони бачать, що ні поліція, ні суди зараз не захищають. Зараз не захищають. Йде пропаганда про те, що ПЦУ це неканонічна та взагалі грішники. А от УПЦ МП, ну оце батьківська, справжня церква, розумієте? От. І тому люди ринулися, знаєте, люди ж, ну, люди і люди, ринулися до батьківської знов, ті самі люди. І от маніпулювання Маніпулювання свідомістю. А хто маніпулює? А це мала би встановити СБУ, та ж сама поліція. Де поділися та заборонена література, яка була, ну, практично в кожному храмі цих московських церков тут. Цар-батюшка, вони його лобизали. Де це все поділося? Як це воно так щезло? Ні сліду немає. А де воно все ділося? Хто дозволив сховати? Куди? І в який час воно появиться? Отже, друзі, я, на жаль, змушений зараз сам знову писати апеляційну скаргу. Ви уявіть собі, я журналіст, я не юрист. Мені, по-перше, це важко, але я не маю таких можливостей, щоб я найняв юриста, щоб мені юрист допоміг. Сам захищаюся. І боляче, що ми такі якісь от патріоти наївні, що, ну, може, та хай от, хто, як кажуть, везе, тому і накладаємо ще. Тягни сам. Ну, друзі, ну приходьте на такі суди, хоча б морально покажіть, що ви на чиєму ви боці. А то так виходить, що начебто ви з цією московською церквою вже поладили, що вам уже хорошо. Розумієте, так виходить. Ця поліція також молиться десь там за канонічну їхню ту церкву. Розумієте? А хто канонічно? Насправді я тут запитував цю і не раз на відео ви бачили і того московського священника, він каже, що він не московський. От. І інших тих адептів. Я запитував, то скажу, скажіть, якщо ви канонічна церква, то промовте це, що ви канонічна. А вони не можуть промовити, бо вони знають, що для того, щоб промовити це слово, що вони канонічні, це УПЦ МП, то треба мати підстави і канонічні, і правові. А цих підстав немає. От в травні місяці Буде час, так би мовити, от істини. Вони мають тоді заявити, хто вони, бо ж їм дала держава 9 місяців. А вони надіються, що Трамп змусить. Путін змусить Трампа, а Трамп змусить уже Зеленського і нашу державу визнати їх таких, як вони є. Із статутом в РПЦ, цілою главою про УПЦ(МП). От, і з тим усім, що воно так є по сьогоднішній день. О, адже ж вже давно встановлено нашими юристами, що ця церква на сьогоднішній день дійсно Московського патріархату. То вкажіть у своїх документах, от, щоб кожна бабуся йшла, бачила табличку при вході, що вона йде до Московської церкви. Все. От що закон від них вимагає. Але ж суддя це знає все. А що робить іменем України? Героям нашим слава!